Мешканка села Перемога Глухівської громади Єфросинія Білошапка 9 липня відзначила столітній ювілей. За бабусею доглядає її далека родичка Галина. Жінка розповідає, Єфросинія Іванівна все життя прожила у Перемозі, працювала в колгоспі. Ювілярка має дочку та сина, які живуть в інших містах.
Дочка живе в Сумах, 76 років їй буде у грудні. Попросила, а що? Ні, нікому дивитися. Ну, вона допомагає всім. Привозить все, і їду, і памперси. Ну, в общем, все, що від її зависить, допомагає все. І син Віктор теж живе в Ірпіні. Ну, він приїжджає рідко, є в її дві внучки і внук. А внук оце ж на війні. Рядом живе в її тут сестра, це хата, той було 90 у сентябрі.
За словами Галини, на ювілей Єфросинія Іванівна радо зустрічала гостей і була у хорошому настрої.
Як празднувала день рождения? Багато було гостей? Багато. І цвіти були, і торт був, усе було. Даже чуть-чуть кагору випила. Кажу, тьоть Пронь, з днем рождения тебе, здоров'я. Вона каже, хай Бог тобі здоров'я дасть, щоб мене додивилася. <laughs> Може, і пошутить.
Працівниця Перемозького старостинського округу Марина Неговоренко розповідає, пані Єфросинія є найстаршою мешканкою їхнього села.
Був такий дідусь у нас, так помер, на жаль. Звісно, подія для нашого села була незвичайна. Вперше я вітала людину такого віку, і вона в нас одна в селі така. Приїжджали її всі діти, онуки, їх дуже багато. Дуже вже ж довго прикута, ну, прив'язана додому, але тільки 5 місяців як прикута до ліжка, бо стався в неї мікроінсульт. А так вона ще рухалася і трималась молодчинкою.
Ювілярка, розповідає пані Галина, допомогу, що отримує від держави на сторіччя, вирішила віддати на потреби Збройних сил України.
Як тьоть Пронь, іде такий розговор, що вам добавлять гроші до пенсії, так як до 100 років дожила. Вона як зове і каже, скажи Зіни, дочки, оце мої гроші, що прийдуть, я віддаю хлопцям на армію.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.